Чоловічі шорти та футболки Primark. S, M, M, такі L, S, L, два ікс ель і такі ж менший розмір L. Європейський п'ятдесят. І пішли футболочки в основному. S, L, L, S, M, X L, два ікс ель, L, L. І хочу зазначити, що в нас, якщо ви будете брати від п'ятдесяти кілограм, то можемо зробити е, вигіднішу ціну від п'ятдесяти кілограм саме мікс, а не тільки шорти, футболки, там джинси можуть бути, кофтинки. Тому пишіть, кому цікавить саме мікс і по вигіднішій ціні.